Велика підготовка до великого свята. Маріупольці в очікування Великодня вже почали розмальовувати писанки, готують паски та висаджують дерева, адже це символ нового життя. А ще відвідують екскурсії, майстер-класи та концерти, бо центри «ЯМаріуполь» допомагають не лише в юридичних та й побутових питаннях, а ще й додають фарб у нашу буденність. Тож, що цікавого було на цьому тижні, дивіться. Розфарбовують писанки, печуть кулічі та збирають святковий кошик. Так в центрах «ЯМаріуполь» готуються до Великодня, а у Вінниці для переселенців грали ще й бандуристи. А ще напередодні християнського свята маріупольці долучилися до акції з висадки рослин з різних міст України. Зокрема, у Кривому Розі саджали липу, а у Черкасах, окрім дерев, висадили багато квітів. А поки одні маріупольці квіти висаджували, інші робили з них композиції. Майстер-клас флористики для переселенців провели у Запоріжжі. Кожен пішов додому з корзинкою власної фантазії. Щенячий патруль по-вінницьки. Свято за мотивами відомого мультика дітлахам влаштували в місцевому центрі «ЯМаріуполь». Спочатку спектакль, а потім майстер-клас та розваги з аніматорами. Але не тільки розвагами відволікаються. Технікам зцілення під час війни навчають дітей у Києві. Все в ігровій формі. Психологи використовують методику з досвідом країн, які вже пережили воєнні дії. Все, аби допомогти малечі впоратись з нервовою напругою та подолати страхи. Переселенці у фруктовому саду. У Запоріжжі спеціалісти центру «ЯМаріуполь» влаштували екскурсію в місцевий лимонарій. Відвідувачі від ароматів та яскравих фарб у захваті. На Великдень центри підтримки працюватимуть за зміненим графіком. У суботу, п'ятнадцятого квітня, «ЯМаріуполь» вихідний. Та вже у понеділок, сімнадцятого квітня, тут знов прийматимуть відвідувачів.
Цього тижня маріупольці знов довели, що вони незламні, творчі та активні. Тож оточуйте себе позитивними емоціями, позитивними людьми. Усміхайтесь, тримайтесь, побачимось!